Доброго дня, предлагаємо вашій увазі берцы. Моделька називається у нас Кіборг. Вони представлені в двох кольорах: чорний і коричневий койот, як от на обзорі. Моделька является демисезонной у нас. Низ у нас выполнений из полиуретана с таким вот протектором. Верх у нас выполнений из кожи. Тут є резинове напыление. І є вставочки з кожкартона спереді, щоб вони форму тримали, також ззаді. Тут у нас, виходить, вони проклеєні, плюші прошиті. Шнуровочка выполнена вот таким вот планом. Внутри у нас текстиль. Більш подробне описання буде під відео. Всім гарного дня!